Доброго дня, шановні студенти! Сьогодні ми з вами розглядаємо графік логарифмічної функції. Логарифмічна функція задається у вигляді y дорівнює логарифм x за основою а. Змінна х стоїть під знаком логарифма. В залежності від того, який вигляд матиме основа а, логарифмічна функція матиме різні графіки. Якщо наша основа а більша одиниці, то графік логарифмічної функції буде зростаючим і проходити через точку один, нуль. Якщо ж основа логарифма а лежить у проміжку нуль, один, то графік нашої функції буде спадним, але все одно проходити через точку один, нуль. Наголошую, що інших проміжків для основи логарифма ми не розглядаємо, оскільки вони не входять в область визначення логарифмічної функції.